Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Ветеранами війни є особи, які брали участь у захисті батьківщини чи в бойових діях на території інших держав. До ветеранів війни належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни. Так визначає поняття ветеран війни закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Михайло – один з ветеранів, псевдодонор, родом з лівобережжя Херсонщини. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року брав участь в обороні Херсона. Півроку виконував завдання у тимчасово окупованому місті, брав участь у його звільненні. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року був звільнений з військової служби за станом здоров'я через поранення, яке отримав під час виконання бойового завдання. Керував підрозділом розвідки у своєму батальйоні.
Останнє поранення було дуже важке. Це був двадцять четвертий рік, літо. Ми десантувалися на лівий берег, виконували завдання з наступу. Пішло зіткнення і артобстріл. Артобстріл, снаряд прилетів в трьох метрах від мене, сто п'ятдесят другий, і трошки зацепило. Коли ти вже дуже багато часу знаходишся на війні і безпосередньо приймаєш активну участь у цих діях, повернутися до цивільного життя, ну, нелегко. Помагають побратими, в першу чергу дружина з дітьми пом-, допомагають. Це головний стимул повернутися, е, до всього цього життя. Е, по-друге, спорт. Мені завжди допомагав спорт. Зараз я займаюся греблею з ветеранами також само, котрі отримали поранення інклюзивні.
До Одеського комунального сервісного офісу «Хаб Ветеран» порадили звернутися побратими, які разом з ним лікувались у госпіталі, говорить чоловік.
За поранення є виплати, є виплати на дітей до школ, дають тобі куратора і юридичну консультацію можуть надати, і по МСЕКам, по пенсійним, е, якимось заходам, по реабілітації, будь-що. Е, також, е, дуже класна програма у них, е, кава з ветераном є. Кожного тижня вони збираються, приводять, е, на співбесіду керівників, е, того ж пенсійного фонду, МСЕКа, і ти можеш безпосередньо задати питання, котрі тебе турбують.
До повномасштабного вторгнення Михайло керував військово-патріотичним клубом, викладав предмети захисту країни в ліцеї, працював у воєнізованій охороні Каховської ГЕС. З дві тисячі вісімнадцятого року служив резервістом у сто двадцять четвертій бригаді територіальної оборони.
Зараз запропонували знову преподавати захист України і громадянську освіту, онлайн веду уроки. І зараз себе бачу в спорт повертатися, займатися спортом. А тут вже є напрацювання в місті Одеса, Відкривати якийсь клуб і працювати також саме з дітьми, з ветеранами.
Дмитро Рибін п'ять місяців працює в управлінні у справах ветеранів Херсонської обласної державної адміністрації. До служби у війську працював у банківській сфері. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий роки служив у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді, згодом у сімдесят сьомій окремій аеромобільній Наддніпрянській бригаді. Статус учасника бойових дій отримав у дві тисячі двадцять третьому році. Розповідає, списався з війська, коли дружина народила третю дитину.
Скажу чесно, було важко, тому що це, це два різних життя, скажімо так. Тому що, знаходячись там, ти привикаєш до цього життя. Рядом твої побратими хлопці, які для тебе стають твоєю другою сім'єю. Саме важке було покидати їх, тому що до сих пор ми з ними общаємося і постійно тяне туди, звісно. А допомагала повернутися до життя, ну, сім'я. Чому я пішов на роботу, тому що було треба чимось займатися, іначе би можна було кришу поїхати. Я просто розумію їхні проблеми, тому що сам з цим сталкивався. Родина моя знаходиться в Тернопільській області, ми знімаємо там житло. Маючи статус У Б Д, моя дружина змогла оформити допомогу по, ну, по компенсації комунальних послуг. Що ще діти ходять в школу, в садик, теж користуються цими пільгами. Ветеранський спорт я теж використовую. Страховку на машину робив теж по У Б Д, скажімо так. Дуже моїх багато побратимів, які, на жаль, отримували поранення і мають групу інвалідності. Тому я, якби знаходячись тут, намагаюся якось більше допомагати їм, тому що у нас, на жаль, зараз більшість програм і державних, і обласних, і районних, вони направлені на те, що вони допомагають людям, які отримали інвалідність.
Свою історію має і Вадим Шипулін.
Я пройшов дуже цікавий бойовий шлях від помічника гранатометника до командира роти в одному і тому ж самому підрозділі. Це легендарна п'ятдесят сьома бригада, сімнадцятий мотопіхотний батальйон, третя рота.
Вадим Шипулін – офіцер запасу. До повномасштабного вторгнення жив у Каланчацькому районі на Херсонщині. Розповідає, військовій службі віддав дев'ять років. Кавалер орденів за мужність другого і третього ступенів. У серпні дві тисячі двадцять третього року звільнений зі служби за станом здоров'я через поранення.
Коли людину звільняють в запас, він стає на облік в Т Ц К. І якщо спеціаліст, в якого ти стаєш на облік, пояснює тобі, піди туди, там тобі допоможуть, да, то людина йде. Якщо йому цього в Т Ц К не пояснили, то все, він залишається сам на сам своїми проблемами і вже випадково від когось з знайомих там дізнається, що такі програми є і такі програми працюють. В кожному місті є сервісні центри «Хаб Ветеран», які допомагають і супроводжують ветеранів.
Зараз Вадим Шипулін – заступник директора комунальної установи «Муніципальна варта» в Одесі та очолює Всеукраїнську профспілку захисників України в Одеській області.
Ми вибрали три основні напрямки для себе. Перший – це ветеранський та адаптивний спорт. Близько п'ятнадцяти різних секцій. Це і фехтування, і веслування, і гольф, і більярд, і тайський бокс, Багато цікавого. Другий момент – це медицина, реабілітація. І третій момент – ми підписали меморандум про співпрацю з Центром правової допомоги. Найприємніше – це коли дзвонить людина, просить про допомогу. Я питаю, а де ви номер взяли? А він каже, на Фейсбуці побачив. І ми надаємо йому або медичну допомогу, або юридичну, і він через деякий час там дзвонить і говорить, да, дякую.
За інформацією районних управлінь у справах ветеранів, на обліку в області станом на початок жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року перебувають п'ять тисяч людей пільгових категорій, з них три тисячі – учасники бойових дій, розповіла начальниця управління у справах ветеранів Херсонської обласної державної адміністрації Дар'я Мазур.
У нас в області діє обласна програма соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих, захисників України та військовослужбовців. Даною програмою передбачено заходи для родин військовополонених та е, зниклих безвісті по десять тисяч, це щорічна допомога саме для родини і окремо для дітей осіб, які перебувають в полоні або вважаються безвісті зниклими, на кожну дитину по десять тисяч. Також передбачена підтримка осіб з інвалідністю внаслідок війни. Виплата залежить від групи інвалідності, починаючи від шести тисяч, це за третю групу, дев'ять тисяч – це друга група, і дванадцять тисяч – це особи з інвалідністю, які мають першу групу. Для родин загиблих так само нашою програмою передбачена підтримка, це одноразова виплата у розмірі п'ятдесяти тисяч і потім щорічно по десять тисяч на кожного члена сім'ї загиблого, захисника і захисниці України або ветерана війни. Так само зараз ми внесли зміни і буде виплата для осіб, звільнених з полону, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогоднішній день урядом прийнята постанова одинадцять сімдесят три, це постанова Кабінету міністрів України, яка вступить в силу з двадцять четвертого листопада цього року, і вона передбачена саме для У Б Д В П О, з, які з окупованих територій. Ця програма, ця постанова передбачає порядок виплати до двох мільйонів гривень на придбання житла.
Протягом тижня російські війська атакували правобережжя Херсонщини з різних видів озброєння. Пошкоджені водопровід, газогін, приватні житлові будинки та багатоповерхівки, фермерське господарство, магазин, адмінбудівлі, С Т О і автівки. шостого жовтня військові Російської Федерації з артилерії обстріляли Чорнобаївку та Степанівку передмістя Херсона. Загинула жінка, тринадцятеро людей поранені.
Ввечері того ж дня атакували житлову забудову центрального району міста. Поранені троє людей, повідомили в обласній військовій адміністрації у Фейсбуці. сьомого жовтня армія Російської Федерації обстріляла житловий квартал центрального району з артилерії. восьмого гатили по Білозерці, Дніпровському та Корабельному районах Херсона. За інформацією обласної військової адміністрації у Фейсбуці, троє людей загинули, двоє поранені. дев'ятого жовтня російські військові безпілотником атакували автомобіль комунальників у Корабельному районі. Загинув водій, четверо людей поранені, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у Фейсбуці. дев'ятого жовтня у Херсоні попрощалися з Сергієм Яровим. Військовослужбовець загинув на Дніпропетровщині. Йому було тридцять вісім років.